30 червня у Прилуках відбувся масштабний велопробіг, присвячений Дню Конституції України. Подія зібрала близько сотні учасників, які вирішили активно відзначити свято. Організувала таку активність Прилуцька міська рада. Учасники зібралися на центральній площі міста. Велосипедисти продемонстрували свою прихильність до здорового способу життя. Олег – учасник велопробігу. Для нього така активність – це одне задоволення. Остання далека дистанція, яку долав хлопець, була від Ніжина до Прилук.
Зразу радість від того, що почав їхати, кайф. Але в кінці так трохи втома доходить і доволі тяжко докрутити педалі, але все одно отримуєш задоволення від того, що приїхав такій доволі великій відстані.
До участі у пробігу Олега запросили його друзі.
Хлопці сказали, погнали з нами. От, ну і я зрозуміло, що захотів. От, проїхатися з кимсь — це доволі весело, в компанії.
Для Гліба участь у велопробігу – це гарна нагода покататися в компанії однодумців, тож хлопець від такої можливості не відмовився.
Такі події дуже у нас рідко і собралось багато велосипедистів. Жалко, що дуже мало fixed gear у нас в городі велосипедів на фіксированій передачі, но прикольно, багато людей собралось. Надіюсь, ще більше собереться. Так що, думаю, сьогодні прикольно проїздимо.
Соломія – найменша учасниця, дівчинці всього 6 років. Маршрут маленька велосипедистка подолала разом з мамою і татом.
Мені дуже подобається, тому що я люблю кататися.
Маршрут учасників пролягав центральною частиною міста до Дідівського ставку. Протягом усього шляху за безпекою велосипедистів ретельно стежили три автомобілі патрульної поліції. Колона яскравих велосипедів плавно рушила вулицями міста. З посмішками та гарним настроєм учасники долали дистанцію. І ось фінішну пряму найпершими подолали двоє юнаків. Гліб говорить, їхати було майже нескладно.
Ну, по прямих дуже легко, а на обхилах, там, де почалась, ну, якраз де дідовці почали заїжджати, там було важко. У нас же ж одна передача, як ви бачите, і на одній передачі, на такій зірці трошки в горку так собі йти.
Ще одним з найперших фінішну пряму подолав і Дмитро. Хлопець зізнається, долати дистанцію було складно.
Звісно, на початку легко, тому що немає таких підйомів. А вже під'їжджаючи до фінішу, звісно, є невеликі горки, тому було тяжко вже під кінець.
Ця відстань поповнила скарбничку маршрутів хлопця.
Мені подобається їздити на велосипеді. Я намагався їздити багато з друзями, тому багато кілометраж подолав вже на велосипеді, тому для мене це було цікавим досвідом.
На мальовничому березі Дідівського ставку учасники насолоджувалися краєвидами, обмінювалися враженнями, грали у активні ігри, а головне – смакували куліш.
Да, смачна, смачна каша.
Для велосипедистів також було організовано інструктаж з надання першої домедичної допомоги. Всі охочі могли отримати важливі знання та навички, які колись можуть стати їм у нагоді.
Я вважаю, що це повинні знати всі, Адже в такій ситуації може оказатися люба людина.
Крім цього, в зоні відпочинку працювала робоча група з питань безпеки та відновлення. В рамках цього кожен бажаючий міг написати свою думку щодо покращення міста.
Ми зробили таку локацію, яка присвячена промоції нашої робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Ця робоча група у нас підтримується програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. І от якраз ми сьогодні хочемо показати, що за рік роботи робочої групи з громадської безпеки ми вже маємо багато цікавих ініціатив. Вони представлені на стенді. Крім того, ми сьогодні хочемо вивчити проблеми, потреби молодих людей, які тут присутні. Можливо, побачимо цікаві ідеї, вони також мають можливість записати. І по молодіжній політиці також мають можливість записати свої ідеї.
За словами Олени Канавець, така форма роботи є новою. У робочій групі сподіваються, що цікаві пропозиції містян зможуть реалізуватися в нашій громаді.
Приходить ідея, вона записує, потім ми будемо це обробляти. Тому вже ми почали цю роботу, скажімо так, залучати, пояснювати. І протягом всього нашого заходу сьогоднішнього будемо спілкуватися з людьми. От, і вони будуть записувати, і потім, сподіваємося, будуть цікаві впроваджені ініціативи, ідеї в громаді. Якраз ми проблеми досліджуємо, саме робоча група з громадської безпеки та відновлення, вона стосується безпекових питань, так, і згуртованості, відновлення, комфорту. Тому такі питання, проблеми будуть учасники сьогоднішнього заходу записувати і піднімати.
Велопробіг став не лише спортивним заходом, а й символом єдності та патріотизму. Учасники, незалежно від віку та досвіду, об'єдналися заради спільної мети – святкування Дня Конституції України в активний та здоровий спосіб.
Дякуємо нашим партнерам заходу, які підтримали нашу ініціативу. А це і Товариство Червоного Хреста, це і благодійний фонд Рокада. Дякуємо нашому постійному партнеру компанії Аква, які забезпечили наших учасників водичкою. Нашому комунальному підприємству «Шкільний», який нам допоміг зі смачним кулішем. Ну і, звичайно, ми дякуємо нашим інформаційним партнерам телекомпанії «Прилуки».